Зволоження чи живлення взимку? Що краще? З таким запитанням часто звертаються наші клієнти. Але варто розуміти, що у зволожуючого і живильного крему є принципова різниця. Проведемо експеримент та нанесемо живильний та зволожуючий крем на руку та розітремо круговими рухами. Одразу відчувається, що зволожуючий крем має більш легку текстуру та одразу вбирається шкірою. Натомість живильний крем більш щільний і утворює на поверхні шкіри плівку. Функція зволожуючого крему – відновлення рівня вологи у шкірі. Натомість живильний крем утворює своєрідну плівку, яка перешкоджає випаровуванню цієї самої вологи. Щоб довести необхідність нанесення зволожуючого чи живильного крему взимку, проведемо ще один експеримент. За допомогою спеціального пристрою вологоміру визначимо рівень вологості шкіри без нанесення крему та після. Ми бачимо, що рівень зволоженості підвищився у три рази. Таким чином, крем надає додатковий захист шкірі, особливо у холодну пору року. Є такий лайфхак. Якщо в теплу пору року вдень ми наносимо зволожуючий крем, а на ніч більш поживний, то взимку можна просто змінити послідовність. Тоді вночі шкіра буде інтенсивно зволожуватись, а вдень матиме необхідний захист. Дбайте про шкіру, і тоді вона віддячить вам здоровим виглядом.